Ти коли-небудь думав, що кожен твій вчинок — це як бумеранг? Повертається. Завжди. Знаєш, ми часто чуємо це слово карма, наче щось таке далеке, індійське, містичне. Але насправді все простіше. Карма — це не містика і не покарання. Це ехо. Все, що ми віддаємо, те до нас і повернеться. Кинув камінь у воду – буде коло. Сказав слово – воно змінить чиюсь душу. Зробив дію – і вона вже не зникає. Карма – це пам'ять Всесвіту про тебе. І як нам не уникнути тіні, так і не уникнути наслідків. Основа карми – це момент, коли щось стається. Тебе хтось образив, ти почув погану новину, чи дитина пролила чай. І ти стоїш перед вибором. В цей момент потрібно поставити собі питання, що я бачу зараз? Реальність чи просто зливу в своїй голові? Бо ми часто реагуємо не на те, що є, а те, що в нас всередині. Намір. Що ти хочеш зробити? Образити у відповідь? Проігнорувати? Допомогти? Ось ця внутрішня хвиля – це вже карма. Ще нічого не сказав, а вже сієш. Постав собі запитання. Цей намір іде з добра чи з его, страху, злості? Тут все просто. Ти щось робиш. Кажеш, мовчиш. Інколи навіть погляд – це теж дія. Карма набирає форму. І тут чесно спитай себе. Те, що я зараз роблю, це буду я, ким я хочу бути? Це робить мене кращим? Чи залишає бруд після мене? Реалізація – це вже наслідки. Можуть бути миттєво, а можуть прийти тоді, коли ти вже про них і забув. Але вони прийдуть. Тому що кожен твій крок – це як відлуння, що колись повернеться. І тут просто подумай, чи готовий я прийняти наслідки своїх вчинків? Якщо ні, то навіщо я це роблю? Дивись, карма – це ж не про те, щоб жити в страху. Це про відповідальність. Про те, що кожен свідомо обирає, якою буде його дія. А отже, яким буде його життя. Ти не зобов'язаний бути правильним, але ти можеш бути чесним. І діяти так, щоб було не соромно дивитись в дзеркало. Бо в кожен момент ми маємо вибір – дати цьому світові щось світле або щось темне. Тож, що ти обираєш посіяти зараз?